Всім доброго дня, пані та панове. Сьогодні в нас друге травня. Давненько я вже, мабуть, більше десяти днів не їздив до кузні. Ну, тому що свята, там то Пасха, то проводи. О, і не було такої роботи. Та й зараз немає такої роботи, там деякі мілочовки. О, приїхав, запалив горно. О, запалив, знаєте чим? Оце вугілля газове. Листя набрав, бо не було ні дровинки ніде. Листя сухого набрав, накидав, запалив зверху, засипав і загорається. Так що тим хорошо, що можна запалити від картону. Напхати гарно картону і запалити. Ось приїхав, треба. Ось подшипничок у мене є. Я в останньому відео, коли в кузні був, знімав. То хотів откувати ту, ту шаблю заготовку, але крили кришу хлопці, а труба виходить на гору, якраз там заливали смолою, воно так диміло, що неможливо було працювати, тому прийшлось припинити мені роботу. Ну а сьогодні приїхав і зроблю. Ще в мене є ось Х дванадцять М Ф. От такий пруточок десь триста міліметрів розкую. У мене їх два, ну хоча б один розкую, бо інша там робота є, треба ще ось пружинку порівняти, може там маленький цвях осмики зроблю. От така в мене на сьогодні робота. Побачимо, що буде після свят, яке буде движення на базарі. О, і що будуть спрашувати. Но поки останні базари було дуже-дуже туговато. Так, обойма подшипничка вон там вже гріється, зараз нагріється. Потім я її сюди на вилочку. Ось на таку вилочку. Де тут в мене моя. О. Вирівняю і будемо витягувати на молоті. Так, обоймочка прогріла, зараз несемо і розвертаємо. Прогрілася. Зараз ми її розстегнемо. Така велика, хороша. Заготовка на шаблю буде така на карабелу. Буде моцна.
Даже ще буде і завелика. Бо там треба метр мені практично витягнути. О! Практично треба метр витягнути. Ну, вона буде завелика трохи. Ну, все, тепер порівняємо по молоточку. Все, порівняли. А тепер добре нагріємо. Така длинна получилася. Обойма розвернута. Ну, це буде ще й завелика. Нагріємо і будемо витягувати. Сьогодні на дворі не так жарко. Двері відкрив, то нормально працювати. Так, заготовочка прогрілась. Ой. Включаємо молоточок.
Фу, трошки жаркувато. Спочатку витягую, спочатку витягую оцю ручку. О. Потім трошечки охолоне, щоб можна було руками взяти, бо заготовка довга, така тяжелувата, <clears throat> незручно їй, вона довга і в кліщах гуляє. Тому я спочатку роблю ручку, о, охолоне, а потім витягую вже далі. Тоді вже краще вийде. Треба десь товщину залишити міліметрів шість. Ну ось, я вже ручку відтягнув. О, той хвост загнув, там вже замовник буде вирізати собі як захоче. Зараз вона охолоне трохи. Я вже буду руками брати, тоді мені набагато зручніше буде. О, і буду витягувати далі. Це буде така десь почти тисячу міліметрів, почти на метр витягнути треба. О, це буде така під карабелу. Чи під карабелу, чи, ну, в общем, десь така і широка, і лезо таке буде широченьке. О, так що остиває. А зараз поки кину пруточок Х дванадцять М Ф, зараз витягну, а потім порозгинаю ці кільця. Не порозгинаю, а позгинаю. Позгинаю кільця. Ось просто, просто колечки пороблю. Запитаєте, навіщо? А я вам скажу, хто рибак? А хто рибак? О, то той сразу здогадається, навіщо такі кільця. Обсаджують сітку. О, внизу такі грузи. З такими кільцями сітка не так путається. О, от поэтому з пружини понарізали, порівняю, а потім сварочкою вариться, обточиться і буде, от, буде такі грузи. Ну, їх треба багатенько ж, треба штук з двадцять зробити. Невеличка така сіточка, то треба понагинати. Ну, пружина є, будемо нагинати. А зараз гріється заготовочка, будемо витягувати Х дванадцять М Ф. Так, заготовочка прогрілась. Будемо витягувати.
Я дивився багато відео Михаїлом Архангельським, да? Знаєте такого кузнеця в Росії. О, людина так грамотна, багато знає всього в металах. Ну, це його, це його хобі таке от по ножам. У нього таке направлення. Знаєте, як когось направлення робити е, ці кольчуги, шлеми кувати, він тільки цим займається. У Архангельського направлення там робити е, в основному ножі, там шаблі, е, топори. О. Ну, а у мене направлення більше по художній ковки. Ну, на жаль, на жаль, зараз немає такої роботи. Ну, вона то є, клієнти є, о, але коли скажеш ціну, о, кажуть дорого. Ну, а що зараз дешево, якщо метал дорогий, вугілля дороге, все дорого. О. Так що от так. Замовлення дуже мало, дуже мало зараз замовлення. Доводиться і мені робити. Шаблі там це. До речі, Х ой, Х дванадцять М Ф, він теж там проковував. Ну, у нього свої технології, він там брав більший круглячок, мабуть, десь сороковочку чи п'ятдесяточку. О. І проковував її так, і так, і так, міняв, перековував, щоб поміняти структуру металу. О. Вона тоді стає міцніша, о, і добре себе так поводить. Ну, я вам скажу, що він теж, до речі, казав, що сильно велика твердість, це теж, по-моєму, він так говорив, от, теж не показник. Я теж так кажу, що ніж повинен бути, так як мене колись вчили, не твердим і не м'яким, а липким до дерева. Тому що занадто твер-, велика твердість, о, Ну, більше шансів десь при ударі зламатися. О. І в польових умовах, ну, попробуйте заточити. От. А, треба там на алмазних підводити кругах, тому що <laughs> просто так на наждачку навряд ли. О, дуже, ну, важко дуже заточити, ну важко. О. Так що отак от. Я цю Х дванадцять М Ф нічого я їй не, просто витягую, не гартую нічого, ложу на землю і там під шістдесят одиниць залишається ото. Ну, може п'ятдесят дев'ять, отак от. Ну, це достатньо, тому що я пробував, відкував, от, і так же само пластиною на уголок вона е, царапає бутилку, так як сорок Х тринадцять там о, після ковки треба гартувати її, от, ну, там п'ятдесят п'ять де-то залишається. Ну, вона не царапа бутилку, а ця просто положив на землю, вона остила. О, і так по бутилці уголочком вона е, бутилку ріже. Ну, так що так. Я думаю, що гартувати не треба, достатньо і так. Бо, наприклад, я просверлити її не можу дреллю. Великі обороти, сверло сідає. Якщо там хтось замовив ножа, то я віддаю знайомому своєму, він на підприємстві, там в них сверлілки різні, сверлишки, і він потихоньку, потихоньку мені там три отвори, наприклад, з ручки просверлює. Так що от якось так. О, зараз будемо продовжувати. Будемо продовжувати. Трошки прогріється і все.
Я вже провіряю, як такі мощні удари роблю, то провіряю, чи клин не вилітав. У мене там стопора немає, то треба завжди провіряти, щоб не вилетів, бо буде, буде біда. Отак я витягнув її на квадратику, то зараз я її розіб'ю на пластинку. О. Якби зразу розбив, то була б широченна ж, самі розумієте. А так от там буде десь три заготовочки на, на три ножі. О. Такі будуть нормальні, десь там троєчка, може три з половиною, так от. Десь так. А потім якраз уже остине заготовка на шаблю. І будемо продовжувати кувати шаблю. От так ось. Головне, коли куєте цю К дванадцять М Ф, не перегріть, бо розсипеться зразу. Считайте, вже на одне лезо готово. На одне лезо вже готово. Ну ось, прокував я вже цей круглячок К дванадцять М Ф. Получилось отакі три штучки. Зараз скажу, Ну ось, двісті, двісті п'ятдесят, двісті тридцять і двісті п'ятдесят. Ширина, ширина десь тридцять міліметрів. О, ну, товщина там тройка, може більше тройки. О. І все. От такі три штуки вийшло. А зараз кину вже цю заготовочку. Та вже остила сторона. Будемо витягувати шаблю. О, жарко, а потім порівняю кільця, та й, мабуть, на цьому все. От така в мене сьогодні робота була. Шаблю заготовочку витягнув в метр, тобто товщина де-то буде до сорока міліметрів. От. Ну і то я кажу, до чотирьох міліметрів, чотири, чотири з половиною, а ширина десь четверочка, може трошки більше. От такі колечки, що там в мене гріються, дорівняю. І все, і буду збиратися додому, бо вугілля палити не хочу. О, бо в мене його не так багато, а буде замовлення, будемо працювати. А так, просто так, що робити, не знатимеш потім, куди його засунути і куди його реалізувати. От, так що от тако. О, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. І завтра, якщо все буде добре, хоча передають на завтра дощ, то завтра засніму ролик на базарі. В мене з'являться нові, е, нові барточки. О, е, там ще доробляється М, е, Такий м'ясний топор, сокира така гарна. О. Ну і може сапочки отаке. О. Тобто таке додається. Ну і це, що я сьогодні зробив, теж. От. Ну це якщо буде погода, бо щось сьогодні так, а завтра передають дощі. Так що, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.